Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Е, Маємо для вас ось таку новинку. Це на Шкода Octavia Scout, взята нами під реалізацію. Люди в нас купували, е, хто пам'ятає, хтось і слідкує за нами, R S, така у нас сіра грунтовочка була, і дали нам зразу ж на продажу ось такий автомобіль. Е, Шкода Octavia Scout дві тисячі вісімнадцятого року випуску ця автівка з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят один, мокра семиступка. Отже, по автомобілю. Автомобіль, по-моєму, знаходиться в Україні два чи два з половиною роки. Е, От, він приганявся з Німеччини, повністю весь є цілий, без ніяких моментів абсолютно. Зараз я, як завжди, зроблю замір по лакофарбовому покриттю і реально в дуже-дуже доглянутому стані. І забув сказати, що пробіг в автомобіля двісті вісімдесят п'ять, по-моєму, чи що тисяч. Це оригінальний пробіг. Зараз глянемо. Пам-пам-пам. Що у нас по пробігу? двісті вісімдесят шість тисяч. двісті вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг є підтверджений по офіційному дилеру, коли автівка заїжджала останній раз і що обслуговувалось. Але наразі реально вона вся обслужена від А до Я, масла, фільтра, все, що треба було зроблено, е, дві нові передні стойки замінені, поставлені. Ну, типу, до автомобіля ніяких абсолютно моментів і нюансів взагалі немає. Реально класний доглянутий автомобіль на такому пробізі. Отже, біжимо по комплектації. По комплектації оптика в нас максимальна, просто максимум, максимум, що може бути. Е, ледовська ця оптика. Е, далі йдемо по автомобілю. Диски у нас, е, якого там диски розміру, сімнадцятого розміру диски. Потім біжимо в класний такий колір. Е, це у нас іде мокрий асфальт, графітовий колір прикольний. Сидіння у нас текстильні, повний електропакет з підігрівом, підсвіточки амбієнс тут в картах у нас, бачите, є синеньким світиться. Шкіряне мультикермо. Мультикермо. Так, запускаємо, запустили. Реально все працює чітко, гарно, без ніяких моментів, абсолютно. Е, клімат-контроль двохзонний. Так, двохзонний клімат-контроль, навігація йде. Зразу так, підсвіточки амбієнс йдуть. Е, старт-стоп є. Так, що ще, що ще? Е, Discovery магнітолка сенсорна. Android Auto, Apple CarPlay. Е, що у нас тут? Камера заднього виду, до речі, доставляли люди самі окремо, бо її не було, парктронічки перед-зад. От, потім, що в нас ще є? До асистенти допомоги водію Front Assist.
О, там є радар спереді в бампері. Ну, типу, комплектація непогана, хороша, класна автівочка, класно догляньте, гляньте, в якому стані, на двісті вісімдесят шість тисяч, в якому стані в нас кермо. Ну, видно, по кермі там трошки підтертості, да, але взагалі, якщо взяти двісті вісімдесят шість тисяч, то дуже-дуже гарний стан даного автомобіля. Так, є попереду, пробігся вам показав. Позаду у нас також підсвітка Ambience. Плюс-мінус, більш нічого такого нема цікавого. Фаркопчик. Оп. Механічна кришечка багажника. Шторка. Ну і плюс-мінус все. Так, є. Ось така ситуація по комплектації. Зараз зберу прилад, зроблю замір по лакофарбовому покриттю. Щоб ви мали розуміння, гляньте, як прикольна оптика світить. Бачите. Класна оптика. Так, беремо е- прилад, робимо заміри по лакофарбовому. Так, є. По лівій стороні у нас сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто сім. Поверху у нас сто п'ятнадцять. Задня кришка багажника дев'яносто один і вісім. Бачите, до крапочки дев'яносто один і вісім, сто шістнадцять. І права сторона сто у нас, сто дванадцять, сто три, сто двадцять, сто двадцять, сто дванадцять і капот у нас сто двадцять три, сто сімнадцять. Так що бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. І по автомобілю. По передній частинці трішки дрібних сколиків, вони не критично абсолютно, е, нічого вам робити не потрібно. По оптиці, капотики, бампер, вони зовсім зовсім дрібні, але на такому пробізі це норма. Е, далі по кругу автомобілю, в автомобілі є все гарно. Ну, реально класно дивиться, ще затонований повністю весь так круг, дуже гарно дивиться автівка. От, і по кругу автомобіля, я ж кажу, ніяких там вмятин, притертостей, чи якихось там подряпин, чи пошкоджень кузова, пошкоджень бамперів немає абсолютно. Гарна, класна, доглянута, ще раз кажу, автівка. І буде по самій нижчій ціни на ринку України. От реально буде сама нижча ціна на віддачу цей автомобіль. От, і по салону, мабуть, ви вже бачили. Ну, ось так виглядає загалом водійське місце, карта водія.
Ну, в автомобілі не палили, все гарно, класно, чистенько. Ось так, бачите, салон доглянутий. До стелі зауважень немає. Ще раз ось так переднє місце. Так, є. В общем, реально, хто хоче скаут, реально, я рекомендую цей автомобіль, він реально прикольний. Чик. З цієї сторони позаду. Одна трішки якась така маленька заднє праве крило коцочка, і це така просто мінімальна, мінімальна, бачите? Ось така мінімальна коцочка. А так, далі біжимо по автомобілю. Коцку я вам показав, далі все абсолютно добре. Ну, більше нічого тут не бачу. Класно, чисто, доглянути, ще раз кажу, автівка. Друзі, кого б зацікавив такий скаут, будь ласка, заїжджаємо до нас в місто Рівне, вулиця Миколаївська, два. От, заїжджайте на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь, бо фото, відео це одне, а вживу реально зовсім інший автомобіль. Реально прикольно, гарно дивиться. От, доглянути, ще раз кажу, автомобіль. Так що заїжджаємо на тест-драйв, кому треба історія від офіційного дилера, без проблем можу вам її надати, цю історію від офіційного дилера по даному автомобілю. Ще якісь треба комп'ютери, діагностики, перевірки, так само можу вам надати. І, друзі, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто без проблем. Він може, цей автомобіль, бути у вас під дверима, як то кажуть. І ви собі приїдете вдома, глянете, покатаєтесь, зробите тест-драйв, сподобається, купите даний автомобіль. Так що ось така ситуація. Всім вам гарного дня, буде з вами на зв'язочку. Пока-пока.